Маршрут екостежки далі пролягає по Голосіївському природньому парку. Ми продовжуємо гуляти по екостежці. Обабіч стежки бачимо повалені дерева, які організатори екостежки так і залишили. Скільки ці дерева бачили на своєму життєвім шляху. І зараз вони також не просто мертві, а слугують екосистемі цього лісу. Комахам, тваринам, і рослинам, і грибам. На екостежці є отакі рамки для фотографування. Можете сфотографуватися і розмістити це в своїх соціальних мережах в Інстаграмі. Ділитися фото з екостежки закликають і також ці інформаційні стенди.
І ми з задоволенням ділимося з вами інформацією про екостежку.
Йдемо далі по екостежці. Ось і завершуємо нашу прогулянку екостежкою. Думаю, треба продовжити такі прогулянки і в інші пори року.
Так що чекайте від нас нових записів про екостежку весною чи літом.
Познайомимо вас.